Добрий вечір, колеги. Кілька слів про закон про оновлення даних в ТЦК і про штрафи там 17 і більше тисяч, якщо це не відбувається. А як цей закон співвідноситься з статтею 63 Конституції, де вказано, що громадянин може не свідчити проти себе? А саме похід в ТЦК і є таким свідченням проти себе. І от якщо ви туди не підете, то вас штрафують. Вимога закону самому йти в ТЦК є варіант свідчення проти себе. Це у мене така схиблена правосвідомість, чи правосвідомість геть відсутня не лише в депутатів, з ними все зрозуміло, але і взагалі правників, юристів. А ви що думаєте?